Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні в нас такий загальний великий огляд на частину моєї колекції. І це всі фігурки по дилогії Майкла Бея TMNT і TMNT Out of the Shadows. Два фільми виходило від Майкла Бея. І по них, звісно ж, Playmates випускав багато фігурок. І ось частина з них — це фігурки базових серій і першого, і другого фільму. І зараз ми з кожною з них трішечки познайомимось. Я одразу попрошу вас поставити свої вподобайки і написати коментар до цього відео, якщо вам подобається мій контент. Для мене це дуже важливо, для алгоритмів YouTube це не менш важливо, тому зробіть це, будь ласка, і давайте переходимо вже до цих фігурок. Малесенька передісторія, коли я подивився перший фільм Майкла Бея, звісно ж, я дивився його в кінотеатрі, як і другий, він мені категорично не сподобався, просто жахливим він мені здався. Сама історія, як була розказана і як це все було зроблено, зовсім не мій фільм. Другий фільм, звісно ж, я також пішов в кінотеатр, тому що Черепашки-Ніндзя, я люблю черепашок-ніндзя. І другий фільм мені вже сподобався набагато більше. І насправді я не збирався купувати фігурки. По першому фільму я не купував фігурки, і по другому не збирався купляти, тому що не найкращі це всесвіти, як на мене, про черепашок. Якщо ви не погоджуєтесь чи погоджуєтесь, вже також можете писати коментар прямо зараз. Отже, чому ці фігурки опинилися в моїй колекції і яким чином? Хтось розпродавав на eBay свою колекцію, там була колекція Playmates, і я купляв її прям великими лотами, і один з лотів, або, можливо, воно розділено на два лоти було, були представлені оці всі фігурки, які ви бачите зараз перед собою. А тут в нас є фігурки як по першому фільму, так і по другому фільму. І давайте будемо кожну з них дивитися ближче. Ну що ж, а почати я пропоную не з черепашок, а з майстра Сплінтера. І подивіться на цього Сплінтера. Це одна з найкращих, як на мене, фігурок взагалі цих серій по двох фільмах. Це фігурка по першому фільму. В другому фільмі був абсолютно такий самий скульпт, вони його трішки інакше перемалювали. Майстер Сплінтер специфічно виглядав в фільмі, він був ніби такий старець з вусами довгими в такому азіатському стилі і з такою борідкою, з прикольним хвостиком на голові, і з аксесуарів в нього йшов меч в таких гумових піхвах, він там виймається, Сплінтер може його вийняти для того, щоб показати своїм суперникам свою силу. Такий гнучкий хвостик в нього є, і в принципі він не дуже сильно артикульований, але досить і досить стійкий. А цей монстр Франкенштейна — це Рафаель у своєму маскуванні. Це фігурка по першому фільму. Він з аксесуарів має шарф, окуляри, і, як виявилось, я вияснив для цього огляду, він мав ще шляпу, якої в мене немає. Я думав, що я купив абсолютно з усіма аксесуарами ці фігурки, а виявляється, шляпи в мене немає і не було від початку. Ці окуляри знімаються, цей шарфик знімається, і там ми можемо побачити, як виглядав Рафаель по першому фільму. А тут в нас, якщо ми цей плащ розкриємо, то сюрприз-сюрприз, там не пофарбований, прям просто такий скульпт ніякий, такий просто ніби прототип фігурки, він ніде не пофарбований, просто закритий плащем. І так само ці руки, це просто руки в такі от литі в плащі, прям рукави плаща зроблені, тому дуже цікава ця фігурка. Ось так вона виглядає. В фільмі той момент з маскуванням Рафа вирізали, а фігурку вже Playmates випустили, і ось така вона, як на мене, трішки несуразна, і якщо відкривати плащ, то це просто жах, просто халтура від Playmates. А це містер Кейсі Jones, і він просто чувак в джинсах, в курточці, непоганий скульпт тіла, дуже дивний скульпт маски і максимально тупий скульпт очей. Подивіться, просто йому дірочки виколупали в тій пластиковій голові, маска не знімається, був ще такий Кейсі без маски, і він виглядав, можливо, трішки краще, тому що цей Кейсі в масці мені виглядає досить кріпово. З аксесуарів в нього ось така ключка, яка гнеться аж засильно, вона дуже гнучка, бачите, він просто тримає її в руках, а вона вже вигнулась. Це ключка більше схожа на батіг, і також в нього є такі роликові ковзани, вони знімаються і одягаються, звісно ж, там нічого не крутиться, там ці колещатка умовні, і таким чином він може ковзати і гамселити своїх суперників. А це в нас Ейпріл О'Ніл, яку виконала Меган Фокс. Як на мене, Меган — це найгірша Ейпріл О'Ніл з усіх можливих Ейпріл. Тут також можете зі мною посперечатися, прошу в коментарі. Ейпріл у нас от просто має таке вбрання, джинси, курточка, чоботи, в неї з аксесуарів є сумочка. Ось така чорнявенька, яка, до речі, не відкривається, так, зовсім не відкривається, і все решта в неї повипадало з рук щойно. А ось я її повернув, в неї є сай Рафаеля, навіть два саї, він просто велетенський, він такий, як її рука, ну але і черепахи були в Майкла Бея велетнями, тому це окей, для чого їй два сая, невідомо. І також в неї в руці фотоапарат, просто така скульпт фотоапарата, литий чорний, не пофарбований, не помальований. Ну, така фігурка April зроблена на відчіпного, як любить Playmates, тому що ні лікті, ні коліна в неї не артикульовані, тільки кульші і плечі артикульовані. Такий скульпт обличчя, ну, подивіться самі, ось такий. Ну, добре, хоч очі приблизно рівно намалювали, хоча, може, якщо придивлятись, не дуже рівно, тому не будемо придивлятись.
До цієї Ейпріл. Часто Playmates любить зробити Ейпріл О'Ніл на відчіпного в більшості серії, я би так сказав. Ну і нарешті ми добрались до черепашок ніндзя. Це хлопці зроблені по другому фільму. По першому виглядало трішки інакше, мені здається, гірше. Ці, в принципі, непогані, але мені вони якісь досить карикатурні, ніби хтось їх з пластиліну ліпив. І ось такі вийшли. Вони носили одяг, бачите, Майкі має одяг. Має класне кріплення для нунчак, до речі. Це просто такий зажим, але тут нунчака досить прикольно виглядає. Рюкзачок він носить, і він є власником цього прикольного скейту. Колещата в скейту крутяться, також він має класні кросівки, він міцно тримається на скейті і може на ньому гасати по вулицях Нью-Йорка. А це наш безстрашний лідер Леонардо. Мені здається, в нього найбільш невдалий скульпт, в нього якась така довга шия зроблена, низько посаджені плечі, якось так асиметрично мені завелика виглядає голова, і він нібито якийсь трішечки хворий, дуже широкі плечі, такий вузький таз. В нього кріпляться піхви на такому ремені за спиною. З аксесуарів в нього тільки дві ось такі катани. Ось вона сфокусувалась, просто катана сірого кольору і все, більше жодного аксесуару в нього немає. Він в штанах, в якихось там шльопках своїх, ніндзя-шльопках. Ну, помальовані вони, до речі, непогано, черепахи. У них там навіть якісь деталі промальовані, але на вигляд мені Лео конкретно програє всім решта черепашка. А ось Донні вийшов чи не найкращий, в нього такі прикольні штани з підтяжками, така його технологічна палка, посох Бо. В нього є дрончик в комплекті, в нього є навушники, вони, до речі, знімаються, бачите, вони там на той рюкзак кріпляться і знімаються. Ось такий прикольний рюкзак з антеною, він в штанях, вбраний в таких масивних якихось армійських капцях. Доні там був в окулярах, в нього ще й пристрій якогось нічного бачення на голові. Ну, досить непогано виглядає ця фігурка. Вирішив задонатити нашим військовим дрон Донателло. Ну і молодець, показує приклад всім нам. А ось і м'язи нашої команди, і це Рафаель, такий досить кремезний, відрізняється в нього скульпт від інших черепах. Тупо зроблено, що крізь шорти ми бачимо там шматок суглоба його. Він також вдягнений в якихось шортах. Ззаду на панцирі в нього цікаве кріплення є для сайф, і також є на шортах кріплення для сайф. І ці кріплення для сайф на шортах, як на мене, виглядають максимально недолуго. Це просто такі зелені тримачі, ніби він мутує і з нього виростають тримачі для сайф. Це негарно зробила наш Playmates. Тут не помальовані сюрікени, бачимо якісь. І крім саїв, в нього в комплекті були ще такі два якихось льодоруба, незрозумілих, чому йому їх дали, також невідомо, але принаймні, на відміну від Лео, в нього було щось ще.
В комплекті. Артикуляція в черепах досить стандартна, там лікті, плечі, кульші, коліна і голова. Все як любить Playmates, а можливо і стопи. Ні, стопи в них не рухалися. А ось подивіться на це диво, це найгірша фігурка в серії. Можливо, одна з найгірших, але ні, це найгірша фігурка в серії. Це Шредер по другому фільму, але на вигляд він нагадує якогось, не знаю, ображеного маленького хлопчика, який вдів обладунки. Подивіться на це обличчя і нажахайтеся. Ось він, жахливий Шредер, якому просто намалювали дві крапочки там в масці, шиї в нього взагалі немає. Як на мене, це просто максимально некрасива, негарна, неякісно зроблена фігурка. Практично весь він чорний, такі обладунки має. Ну, шредерів зазвичай Playmates робить гарних, ну а цей відстійний. Просто це найгірший шредер від Playmates, якого я зустрічав. І в нього є отакі от його шипи, які вдягаються просто на руку. І вони взагалі некрасиво виглядають. І ще в нього є пістолет чомусь. Навіщо Шредерові пістолет, я не знаю. Ось такий сірий пістолет і шипи. В моєму особистому рейтингу цей Шредер найгірша фігурка цих двох серій, принаймні серед тих представників, які є в моїй колекції. Можете своє враження написати про цього Шредера в коментарях прямо зараз. Ну, а це, друзі, однозначно друге місце в антирейтингу. Це Ніндзя Фут по другому фільму. По першому в мене немає. І подивіться на цей вираз обличчя, подивіться просто і скажіть, чи ви купили би таку фігурку свідомо? Просто прийшли би в магазин, побачили би ось це і такі: ого, я хочу це, я хочу цього ніндзю в свою колекцію. Подивіться, по-перше, ці очі якось асиметрично розташовані, по-друге, вони просто некрасиві, негарні, ну просто відстій. Ну, якщо тулуб його, це в принципі ок, отакий меч тільки з аксесуарів, в нього він там в піхвах, він виймається, якийсь такий дивний мечик, то тулуб окей, тут якась мотузка, там таке сяке, ну ця голова, ну там просто самі ніндзя Фут виглядали в фільмі як якісь спецназівці в формах, не як ніндзя, ну так і зробила Playmates, ну але просто, шановні Playmates, з таким покрасом очей, вибачте, це просто жах. Бібоп! Також фігурка по другому фільму, здоровацький кабан, дуже грубий, має пузяку, має таку якусь жилетку, шкіряні штани, тут навіть помалювали нам гриву його, бороду, і окуляри таким самим кольором помалювали. Там під окулярами, до речі, очі, це просто скульпт, так само як в Рафа під плащем. Ну, могли хоча б чорним їх помалювати. Ех, Playmates, Playmates, такий, як завжди, своїм покрасом. Він дуже легкий. От здається, що це фігурка, яку береш, і вона має бути така от важка, класна і стійка, а він дуже легкий, він прям такий повітряний, він, ну, це черво роздуте повітрям в цього Бібопа. Метеоризм однозначно. Хотілося б ще, щоб щелепа ця рухалася, вона ніби мала би рухатись, але тут, звісно ж, економія. І з аксесуарів у нас ланцюг з такою колодкою на кінці і лом. Ось такі аксесуари у Бібопа. На вигляд, ну таке, якщо б помалювали ще б його краще, ну просто однакового кольору окуляри, однакового кольору борода і грива. Ну, реально не відчіпного. І оця вага, оце накачування повітрям, просто пластику шкода. Ну, не знаю, дуже-дуже такий середній, середній, ближче до низького середнячок. І, звісно ж, його побратим Рокстеді має татуювання на одній руці, на другій немає. Також він жилець, якісь ланцюги, штани. Мені в Рокстеді, крім того, що він оцей легкий, такий повітряний і все решта, мені ще й скульпт його не подобається, він мені якийсь також несиметричний, якісь дуже короткі ніжки. Ну, хоча, може, в того носорога мутанта так і було. І очі навіть йому помалювали, такий голова, ну, на вигляд не дуже, як на мене. З аксесуарів біта, бучка перемотана ланцюгами якимись, не ланцюгами, а колючим дротом, і молоток. Звісно ж, це все не помальоване, такого однотонного коричневого пластику зроблено воно. І, ну, такі от Rocksteady, Bebop мені більше подобається. Rocksteady, мені здається, і скульпт тіла, і скульпт голови в нього невдалий. Кренг. Кренг з'являється в нас в другому фільмі. Щось в ньому є, але чогось в ньому і нема. Сам Кренг виймається, ось такий він гумовенький. Такі в нього якісь щупальця прикольні, з такої гуми класної. Гума, до речі, не псується, не липне, як це буває. Досить непогано вона збереглась, довго вже лежить. Ну, він такий порожнистий всередині, на жаль, ну, але зато можна його на пальчик вдівати і гратися в Кренг ляльковий театр. Я знищу ваш вимір, черепашки! Ось так можна гратися, можна показувати якісь вистави. Ну і весь він туди не запихається, запихається тільки частина, можемо попробувати попхати, але він не влазить, він як в фільмі вилазив, так і тут вилазить. Сам андроїд досить дешево виглядає, як на мене, нібито він і помальований, нібито він з різних частин, але якесь таке відчуття якоїсь дешевизни від цієї фігурки є. Ну, але це не найгірша фігурка в цій серії, погодьтесь. Є там представники набагато-набагато кріповіші і крінжовіші. І фіналочка, друзі, це досить непоганий по зовнішньому вигляду Шредер. Він такий був у фільмі. В нього багато всяких прибамбасів, на ньому пазурів.
Плащ, який знімається, під плащем навіть там видно скульпт. Помальований він так собі, якісь градації сірого просто з пластика, по суті, нічого іншого вони не малювали, можливо, тут якісь більш сріблястою фарбою. Ну, але на вигляд цей чувак досить непоганий, артикуляція також у нього стандартна, там і коліна, і лікті гнуться, на відміну від міс Ейпріл О'Ніл. Ось, і ця вся конструкція, до речі, знімається, якщо потрібно, але краще її не знімати. Вона гнеться разом з руками, досить прикольно це все зроблено, але, звісно ж, я додам трішечки вам в цю діжку з похвалою трішечки какашок додам. І це його очі, подивіться, ой-ой-ой, подивіться, що там трапилось. Це такий я в другому класі ліплю Шредера і очі роблю просто з сірником, видавлюючи дірки в голові. Ось так, схоже на Кейсі Jones, але набагато-набагато гірше. Ніби там череп під шоломом. У нього тут ще й на шоломі такі зуби прикольні. Можливо, не так класно видно, а от під таким кутом ніби видно, але оці очі, це просто жах. Вони псують цю фігурку, досить непогану, не найгіршу фігурку в цій серії. Можливо, десь вона і в перших рядах цій серії, десь після Сплінтера. Мені Сплінтер, напевно, найбільше з них подобається. Потім хтось з черепах, Доні, Раф, Шредер, Майк, десь такий в мене рейтинг. А свій рейтинг, звісно ж, ви можете написати в коментарях. Я закликаю вас спілкуватись, закликаю вас писати коментарі, якщо вам подобається україномовний контент по черепахах, по фігурках, по різній такій тематиці, то пишіть коментарі, друзі, підтримуйте огляди, і їх ставатиме все більше і більше. Ну, ось такі вони контроверсійні фігурки фірми Playmates по дилогії Майкла Бея «Черепашки-Ніндзя». Чи подобається вам формат такого огляду, коли я оглядаю практично цілий всесвіт черепашечий якийсь, який є в моїй колекції, ось так за одне відео? Якщо подобається, то кажіть про це і будемо знімати далі. Можливо, є якийсь всесвіт, який ви хочете побачити, можливо, космічні черепашки з серіалу Nickelodeon, або щось по класиці, або якась частина Некі. Пишіть, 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 і разом будемо створювати цей контент. А на сьогодні, друзі, це все. Нагадаю вам, що потрібно зараз активно підтримувати Збройні Сили України, тому що це дуже і дуже і дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!